Всім доброго вечора.
Усім добрий вечір.
<laughs> Ми з Вікуською ходили на город, трішечки поливали. Сьогодні так, до обіду відпочивали, потім сходили, мама не ходила, ми з Вікусею пішли на річку. Вікуська вже, ну, вже так добре, добре в цих <laughs> нарукавниках, без круга, вже навчилася так трішечки плавати. Ну так, я б сказала, що добре плаває. Ну, вчимося, вчимося, але трошечки я їй кажу, вроді ти в нас і не повненька, а попочка тебе тягне вниз. <laughs> Вона сміється. Ну нічого, навчиться. Ви знаєте, я коли була малесенькою і дуже рано навчилася плавати. Ну, знаєте, як воно, рядом річка, була можливість, мама нас водила, і ми вчилися. Так що ми на річці виросли, і я дуже рано навчилася плавати. І знаєте, як в селі, довго дуже ходили на річку зразу з мамою, а потім самі вже бігали. <laughs> Скільки тут три будинки, ми вже на річці. А тоді, це зараз ніхто нічого не чисте. А тоді у нас тут було пляжів повно. Он Вікуська квітку вам вирвала. Та, що з засухи вижила. Ви бачите, покосили, все просто жовте. Вигоріло. Ну нічого. Підуть дощики, все оживе. Хоч, може, трошечки менше будемо косити, да, Вікуся?
Я вас люблю.
<laughs> Каже, я вас люблю. <laughs> Звісно, і Вікусю люблять всі підписники.
Ви мене
О, це вам квітка. І за річ... І чистили, ви знаєте, пляжі, і воду саму чистили, і все. Зараз, то, звісно, цього ніхто не робить. Пляжі всі люди чистять, кожен там, де купається, там і чисте. Намагаються кожен підтримувати, тому що і самі купаються, і їхні внуки, і дітки. Це в нас тут їздять люди, які в сусідніх селах, що у них нема в селі річки. Вони кажуть, це у вас привілегія. Ну, але, правда, така спека була, то на річці хоч було як дихнути. В общем, сходили ми на річку, прийшли і пішли з Вікуською на город. Насобирали огірочків, насобирали помідори.
На вам цвіточки.
О, які квітки гарні. І поливали. Вроді, бачите, на дворі в нас і хмариться. Ну, хто знає, чи буде дощ чи ні. Ну, ми пополивали наші помідорчики і огірки.
Ви знаєте, ми в цьому році багато не консервували, тому що в нас ще залишилися огірки. А того, що консервували, нам вистачить. Томат і помідори в нас теж з минулого року залишилися. Якщо буде можливість, то в цьому році, звісно, теж закриємо. А якщо ні, то нам вистачить тих, що є. Лайма наша вже гуляла. Ми ще сьогодні, як неділя, то ми вирішили, що сьогодні там нічого в неї не робити. А завтра вже наведемо неї там порядок. Завтра вона буде цілий день бігати у нас на вулиці, а не в вольєрі. Звісно, як не буде дощу, як буде сухенька погода, то попрацюємо. Там нам треба трішки поремонтувати. Трішечки вона нам, ця дівчинка наша маленька, поламала. Ну нічого, ми її все одно любимо, да, Вікуся?
Да.
Щось приготуємо. Сьогодні нічого не готували. Вчора отож і печиво спекли, то нам,
А ми будемо ранок печиво якесь будемо готувати.
ну як з'їмо пиріг, тоді, може, якесь і печиво приготуємо, добре?
Да.
<laughs> Вікуся теж замовляє тут. <laughs> Каже, може, яке печиво, може, ще що. Дівчатка там дуже питають,
А подойди-ка, берите киточка.
що Вікуся погано розмовляє, все. Дівчатка, не хвилюйтеся, хто мене не чув, і ще раз говорю, що ми чекаємо.
Вот ворона.
Із-за спеки нас вже логопед хотів уже, щоб ми їхали, ми навіть на час домовилися і все. І тут така спека, просто вона пожаліла дитину. Ви ж розумієте, це не в місті, це треба їхати з села, підлаштовуватись під автобус. Але я сподіваюся, що вже на цій неділі, то я вже думаю, що ми вже домовимося і поїдемо. Так що буде все добре. Я думаю, що у кого... У мене доньці не треба був логопед, вона рано почала розмовляти. Вікуся наша, наче хто з нами від початку от каналу, вони знають, що Вікуся наша почти зовсім не розмовляла. Зараз вона в нас розмовляє вже краще, вже і віршики може розповісти. Звісно, не всі розуміють, але нічого, вибалакається, піде ще і в садочок, і до школи, і буде все добре. Ви знаєте, у мене покійний брат так. Він пізно почав розмовляти, але мама возила його до логопеда, вибалакався, розмовляв добре, і все було добре. Так що і Вікуся в нас така. Да, Вікусік?
Да.
Все получиться, вона в нас старанна дівчинка, так що все добре.
Так що такі у нас справи з Вікуською. Ще купила сьогодні кавун. Так захотілося, думаю, зараз ми з дівчатами його поїмо.
И у нас
А він такий, знаєте, несмачний, майже зелений, такий, ну як, він так рожевий, ну але не дуже. Кажу, мамі, возьми, <laughs> мама, закривай той кавун, давай його закриємо. Ви знаєте, я люблю консервовані кавуни.
Я тоже люблю.
Не знаю, може і не всі не люблять, але я люблю. В дитинстві пам'ятаю, хто в селі, то пам'ятаю, та може до бабусі хто їздив. Знаєте, раніше були такі ото дерев'яні такі бочки.
И
І в нас вдома, і у бабусі, і завжди наквасять. Я навіть і квашені.
А у нас на огороде есть кавун. Маленький только.
Такі невеличкі кавунчики є, зав'язалися. Отут, <laughs> не знаю, скільки там.
Маленький.
Та, в общем. І, ви знаєте, ото бабусі і мама квасили кавуни, а потім стали закривати, консервувати. Ой, вони мені так подобалися. Потім якийсь період закривали, а зараз якось не закривали. Ну це як ото тепер прийдеться, шкода викидати, а законсервуєш, цукру додамо і буде саме те. Вікуська наша грається із своїми звірками, <laughs> там, із куклами, з ляльками. Так що, отак от у нас пройшов сьогодні неділя. Ми сьогодні вирішили нічого не робити. Ой, <laughs> присіла так, щоб Вікусю вам видно було. Ще абрикоси є. Уже, правда, ті, що були у людей ранні. Сьогодні ми з Вікусею йшли на річку, дивимося, вже дерева вже пустенькі, вже немає. Ну, у нас іще є. Ми ще й на компот рвемо. Уже не закриваємо, вже все. От ще малину із, я вам розказувала, з абрикосом ми закрили, а просто малинку ще не закривали. Треба теж насобирати і закрити, законсервувати. Ми завжди, знаєте, як робили? Перетирали і ложили в холодильник. Зараз <laughs> ми не ризикуємо і такого не робимо. Ось те, що <laughs> у нас сьогодні відбулося. Завтра щось приготуємо. Там мене просили, щоб щось приготувала із рису, але не голубці. <laughs> Щось таке цікавеньке. Обов'язково подумаю, дівчатка, хлопці, обов'язково щось приготую. Вже, ви знаєте, і те готував, і те, і вже не знаю, що вже й готувати. І що й самому хочеться. Хочеться щось таке, ото, воно хоч і жара спала, але все одно хочеться трішечки то компоту, то воду.
Оля,
Тільки воду одну п'ємо. <laughs> А ні, не зовсім, бо це вже так, як сказала, бо нас видно, що ми одну воду п'ємо. Якби одну воду пили, то були б, так як я казала, оси Наталія, так ми вже майже літо пройшло, а ми <laughs> Як сі. Не як оса, як шершень. Я не знаю, може, це й не на українській мові, ну, хто цей, то знаєш, шершні такі товстенькі, величенькі.
Дивіться, пічка.
Угу.
Пічка.
Пташки он літають, ластівочки. Ви знаєте, <coughs> будь здорова, у нас немає ластівок, а десь, мабуть, ну, десь же живуть, чи в сусідів, чи де, і вчаться зараз пташки літати. І Вікуськи так цікаво все. До нас кожного дня, я все ніяк не зловлю того моменту, прилітає голуб і голубка. І завжди прилітають пити воду вранці і вечором. І оце думаю, цей, щоб камера була, а то тільки, знаєте, як тільки от горобці так не тікають, а цих тільки трошки поворушився, тільки собрався камеру <laughs> зібрати, і вони вже втекли. Так що це таке, отакі в нас лелека ходить по дорозі, у двір до нас поки не приходить. Я думаю, це із-за того, що немає цих дощів, немає йому де ловити тих черв'яків і тих жаб. Тоді, як були дощі, він тоді майже кожного ранку до нас прилітав <laughs> 5 годин чи 4, 4, пів п'ятого, лайма гавкала, а він все одно ходив собі гуляв. Бачимо, на нас підписуються нові люди. Ми раді вітати вас у себе на каналі. Нам дуже приємно бачити новеньких людей, та й стареньких ми теж і поважаємо, і любимо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите на вам пока.